Україні потрібні нові сили. Наш ворог безкінечно, періодично оголошує мобілізацію і набирає необхідний мобілізаційний ресурс. В Україні мобілізація не зупиняється, вона реально безкінечна, вже два з половиною роки, але ресурсів не вистачає. Про це говорять військові, про це говорять аналітики, в півголоса, в голос, але проблема залишається. Є проблема військового забезпечення, але є військово, але крім військового забезпечення, є ще й проблема кадрів. І ось для того, щоб залучити кадри, українська влада намагається якимось чином витягнути з-за кордону громадян. Ви, напевне, пам'ятаєте, як була ідея позбавити консульських послуг, це перетворилось на скандал. Правда, чомусь головний герой цього скандалу став пізніше міністром закордонних справ. Тепер він заявляє, що громадяни повинні мати консульські послуги. Напевно, хтось на Заході надавав, надавав під одне місце і пояснив, що демократія і заборона і небажання держави виконувати обов'язки перед громадянами – це різні речі. Демократія, свобода, цінність, республіка і небажання деяких конкретно взятих чиновників виконувати свої функції, покладені на неї, на них державою, це абсолютно протилежні позиції. Ну і далі розпочались консультації з різними державами. Пам'ятаєте, Польща намагалась там видати українців, потім Польща перехрестилась, сказала, ні, ми не будемо цього робити, бо українці, почувши це, дьорнули далі. А трудові ресурси, знаєте, поки у нас тут війна і ми вважаємо, що ми щит Європи, Європа сама досить гарно збагатилась нашими жінками, нашими молодими людьми, нашими чоловіками, які змогли, встигли виїхати, тому що вони, як правило, підприємливі, вони з грошима, вони гарно вклалися в багато економік. І європейські лідери вирішили, що ну, це хороший ресурс, чому ми будемо так брати і віддавати їх на війну? Не будемо. І ось, будь ласка, там польський легіон вирішили набрати, потім виявилося, що майже ніхто не прийшов. Чому були дуже здивовані польські колеги? Ну, як здивовані? Вони зробили вигляд, що вони здивовані, насправді вони все чудово розуміли, як це буде. Ну і, знаєте, після погроз, після перешкод, після всього почались вмовляння, почались пряники, пряники. І ось один із пряників запропонував генеральний консул України в Любліні Куць. Що він сказав? Чоловіки, які вступлять до українського легіону за кордоном, зможуть безперешкодно перетинати кордон.
Прикольно, правда? Тобто е, сидить якась людина в Польщі, не хоче ніяким чином е, заїжджати в Україну, тому що вона знає, що вона не виїде. Вона знає, що вона може потрапити до Т Ц К. Це оті Т Ц К, е, відео ви бачили. Там багато нормальних людей, але відео ви бачили, як це інколи відбувається. Всі знають про те, що місяць, максимум два, перебувають в навчальних центрах і потрапляють на фронт, навіть якщо ви не дуже навчені. Всі це знають, це ніхто не приховує. Військові говорять про те, що дуже слабо навчені резерви підійшли, з якими дуже важко воювати і мотивувати їх до цього. І ось оця людина, яка сидить нормально за кордоном, яку не змогли витягнути насильно, яку не змогли, але хотіли позбавити паспортів, позбавити консульських послуг, позбавити там і так далі, зробити екстрадиції і так далі. Ось ця людина прийде, на думку оцього генерального консула, вступить в український легіон, абсолютно свідомо переїде кордон під е, обіцянку, що ця людина у випадку чого зможе спокійно перетнути кордон назад. Мені от цікаво, а що на це скажуть звичайні громадяни України, які перебувають в Україні два з половиною роки і які не можуть виїхати за кордон? Що на це скажуть хлопці, які пішли служити в двадцять другому році, і дівчата, які не можуть демобілізуватися вже два з половиною роки, і навіть питання демобілізації не стоїть, якогось, якоїсь заміни не стоїть, тому що ніким, просто ніким. І про це говорили багато разів. Обіцяли слово демобілізація вставити в новий закон про мобілізацію, мобілізацію. Не вставили. Змін як таких немає. Тобто процедури демобілізації звичайного неофіцерського складу практично немає. От поставте собі питання, які шанси, що людина, яка зараз перебуває під захистом європейської юрисдикції, сама добровільно перевезе себе в Україну, потрапить на фронт під обіцянку генерального консула, що він зможе потім виїхати безперешкодно. От як ви думаєте, скільки людей набереться? Згадується мені один діалог, який був колись на фронті, який українці назвали «Я ж не лох». От поставте перед собою питання, скільки українців під обіцянку консула, які ще нещодавно обмежували, погрожували, намагалися екстрадитувати і так далі, скільки набереться громадян, які добровільно вступлять в отакі легіони.
А це все тому, що немає в української влади, на жаль, в чиновників немає системного, нормального, адекватного підходу до спілкування з громадянами. Погрози, ярлики, ухилянти, а потім, а давайте ви вступите, а ми вам дозволимо виїжджати за кордон. А? Перетни кордон назад. Угу. Після всього того, що вони бачили там, з-за кордону, після всього того, що вони бачать, що відбувається в Україні з хабарництвом, з мародерством, після того всього, що вони бачать, як, як екіпіровані бригади, після всього того, як вони бачать, як українські чиновники мотаються, намагаються знайти якусь зброю, якісь ресурси, а потім всередині місцеві це все розкрадають. От як ви думаєте, які шанси, що ці люди під обіцянку генерального консула заїдуть назад в Україну? Я думаю, що шанси близькі до нуля. Як ви думаєте, чи приїдуть під обіцянку консула українці назад, якщо навіть тих, хто перебуває в Україні, не випускають? Не забувайте підписуватись, я чекаю ваші коментарі.